Північна Корея відправила своїх льотчиків для навчання в Росію, а може і не лише для навчання. Тим часом Південна Корея може включитися у війну. І чи може у авіаційному форматі, це велике питання. Про це, а також про винищувачі «Mirage», про шахеди, про наступний масований удар росіян спитаю в авіаційного експерта Валерія Романенка. Пане Валерію, добрий день.
А, доброго дня.
Останнім часом багато розмов про війська К Н Д Р в Росії. Є інформація також і про військових льотчиків. Чим К Н Д Р може допомогти в авіаційному плані Росії? Що льотчики будуть робити? Вам зрозуміло?
Ну, чому ж ні? Відомо, з Північна Корея показувала під час єдиного за останні, мабуть, десять років повітряного параду, показувала свої повітряні сили. Я ж є працівником музею, ми там плакали, значить, щоб такі літаки отримати.
А що?
Ми їх там збираємо по мусорках, да, вони в них літаючі є, да?
Угу.
От. Там Іл двадцять вісім, наприклад, середини п'ятдесятих років машина. Ну, клас. І там і міг п'ятнадцять, міг сімнадцять, міг двадцять один перші моделі. Але загалом для нас загроза не в цих літаках, а все ж таки Північна Корея має чотирнадцять мігів двадцять дев'ять, хоча і модифікації дев'ять дванадцять А, яка була для союзників, і, ну, найперша модифікація літака, тобто не дуже досконала, скажімо, з обладнанням геть застарілим. Але крім того, вона має ще й полк, який включає тридцять чотири штурмовики Су двадцять п'ять. А для росіян ця позиція критична, бо виробництва штурмовиків нема, а втрати понесені, от росіян два типи, які понесли максимальні втрати. Це Су тридцять чотири бомбардувальник і Су тридцять п'ять штурмовик, ой, і Су двадцять п'ять штурмовик, да? Ну і от ті, ці тридцять чотири, вони би майже там на дев'яносто процентів могли покрити російські втрати, якби північнокорейці просто навіть віддали ці літаки.
Так.
Або там разом з льотчиками прилетіли, бо льотчиків-штурмовиків теж, відповідно, не дуже багато, бо фактично росіяни втратили там десь на рівні півтора полки повного складу. Якщо перерахувати на, так, на штатні одиниці, да, на бойові підрозділи. Ну, тобто це було б не дуже приємно, але я думаю, що все ж таки північнокорейці будуть посилати своїх льотчиків не для участі в бойових діях, а для вивчення сучасних російських літаків. Су тридцять чотири, ну і Су тридцять п'ять, може Су тридцять Ес Ем. Ну, от оцих трьох типів, які росіяни зараз масово використовують на фронті. Ну, зрозуміло, що Су п'ятдесят сім ніхто, їм ніхто не дасть, бо росіяни і мають самі цих літаків обмаль, і вони їх ще не довели до ладу. От. Ну, а три типи перелічені, скоріш за все, на них буде підготовка.
Тобто буквально вони будуть навчатися, аби потім підготуватися до потенційної війни з Південною Кореєю. Тут взагалі не йдеться про те, що пілоти або ну, якісь інші авіаційні елементи К Н Д Р будуть брати участь на полі бою в Україні.
А невідомо. Значить, якщо вони захочуть отримати бойовий досвід, от, то можливо, що перекинуть і для участі в бойових діях, це не виключено. Єдине, що в нас в запасі мінімально рік, якщо не будуть брати участь північно-корейські Су двадцять п'ять, то ми маємо мінімально рік для того, що, ну, за коротший срок північнокорейців не підготують на ці літаки.
Південна Корея, вона вже виявила бажання допомогти Україні, ну, в неї свій інтерес, аби, аби що, протидіяти К Н Д Р, по суті. А чим Південна Корея на полі бою в Україні може допомогти в авіаційному плані?
В авіаційному плані не зайвими були б навчальні їх і навчально, особливо навчальні бойові літаки. В них є непогані загалом машини К один, Вонгбі фірма у них така виробляє ці літаки. Вони за своїми характеристиками не поступаються бразильським супертукану, але вдвічі дешевші. От рівно вдвічі дешевші. Там понад дев'ять мільйонів, а тут чотири цілих сім мільйони. Ну, от. Ці літаки можуть бути обладнані як бойові, вже готові варіанти. От, наприклад, варіант К Т один С, експортна версія. Тобто не потрібно навіть отримувати дозвілів. Вона може бути оснащена і інфрачервоною системою нічного бачення, і має контейнери з крупнокаліберними кулеметами, і не керо-, може нести некеровані ракети і бомби, і можна буде підвісити будь-який е, портативний радіолокатор. Під е, одне з крил, як правило, під праве крило підвішують радіолокатор, значить, і таким чином можна їх застосовувати, ці літаки, як для полювання за шахедами.
Так, а чому досі цього не сталося? Чому?
Вони турбогвинтові, вони за своїми характеристиками, навіть за зовнішнім виглядом.
Так.
Непідготовлена людина не відрізнить їх, не відрізнить їх від тукану. Оце найбільш таке схоже, бо е, якихось таких складних зенітних систем, які були б нам корисні, е, я в Північної Кореї не бачу.
Угу.
Ну, можливо, якісь артилерійські системи з радіолокаційним наведенням, щось подібне до гепардів. У них має бути, і я думаю, що такі системи можна було б в них закупити, бо навряд чи вони будуть це дарувати.
Я так розумію, те, що немає ще цих літаків і вони потенційно можуть бути і знадобляться нам, це політичне питання, не технічне. Я правильно розумію?
Ну, перш за все, будь-яка поставка військової техніки, вона має бути вирішена в політичному сенсі. Є дозвіл уряду чи нема дозволу уряду, чи там відповідних урядових структур, да? Може навіть питання піднятися до рівня парламенту. От, бо це принципові такі питання, це фактично, значить, ну, серйозні питання, скажімо. От, і от я бачу лише поки що літаки. Можливо, треба більше вивчити питання, бо якось а, Збройні сили Південної Кореї, вони якось були поза моєю увагою, бо, самі розумієте, вони щось не рвалися нам допомагати. От, і лише в зв'язку з прибуттям північно-корейських військ це питання стало актуальним.
А щодо міражів винищувачів, інформація про те, що Україна отримає перші три вже на початку двадцять п'ятого року. Що можуть змінити три винищувачі і чи вони будуть використовуватися на фронті як F шістнадцять в тилу, чи прямо на лінії зіткнення? Як ви собі це уявляєте і бачите?
Ну, тут досить цікава ситуація <clears throat> з цим типом літаків. По-перше, нам, ну, за своїм призначенням, Mirage дві тисячі п'ять F це винищувачі. Але вже була інформація від французької сторони, що вони їх переобладнують під, носі, під ракети «Скальп». Тобто йде зараз технічне переоснащення.
Так.
Крім того, підготовка наших пілотів йде не на базі «Коньяк», не плутати з коньяком, да. Це значить провінція така французька, значить, де знаходиться, власне, база винищувачів, да?
Так.
А в Нансі, де знаходиться база бомбардувальників.
Угу.
А, тобто варіант той самий Mirage дві тисячі, але де? Носій крилатих ракет. Storm Shadow, Scalp. Ну, французький варіант це Scalp ракет, да? Тобто, скоріш за все, і цей полк, який має найбільший французький там, чи ескадрилья, яка має найбільший бойовий досвід. Тобто, скоріш за все, все ж таки ми отримаємо ці винищувачі вдосконалені і можемо використовувати їх. Ну, основна мета отримання їх – це запасний варіант, якщо в нас закінчиться, ну, війна, все може бути, по Старокостянтинову б'ють кожного разу, при кожному масованому нальоті якась кількість ракет виділяється для Старокостянтинова, де базуються наші Су двадцять чотири. Ну, от. Тому, як запасний варіант, можуть бути міражі, які стоятимуть, там половина стоятиме десь в Польщі, да, чи в Румунії, чи в Словаччині, да, значить, а частина буде діяти з нашої території. Да. Ну і три літаки – це загалом, ну, скажімо, це неофіційно.
Ну, от, це може бути залежно від того, який поділ є в, по бомбардувальному чи по винищувальному.
Угу.
Винищувальному ланка – це чотири літаки, по бомбардувальному – три. Ну, от. Це можуть бути перші літаки, які ми почнемо використовувати. Наші льотчики отримують бойовий досвід, освояться з тими літаками в бойових умовах, не в умовах полігонів, да, де тобі нічого не загрожує, а в умовах реальних бойових дій. І буде загалом, а, ну так, плани, що озвучували, це передача нам повноцінної ескадрилі з дванадцяти літаків.
А як швидко це масштабується, якщо три перші ми навчаємося і протягом двадцять п'ятого року можна отримати е, інші?
Ну, поки що в нас не вистачає льотчиків, <clears throat> нащо нам така кількість літаків?
Угу.
Там готують шість пілотів, відповідно на три літаки. Да?
Так.
От. Буде більше підготовлених пілотів. Зараз закінчила підготовку в Великій Британії група з восьми нових пілотів. Скільки з них піде на F шістнадцять, скільки піде на Міражі, ну, не оголошувалось. От, е, я думаю, що, значить, в основному підуть на F шістнадцять, бо їх все ж таки більше. От. Але Франція буде готувати і загалом Велика Британія – це не остання група. Зараз підготовка наших кадетів, тобто, ем, скажімо так, ем, першокурсників Харківського університету повітряних сил, от, вона здійснюється зараз у Великій Британії. Бо Британія мала, має велику кількість льотних шкіл, досить значну кількість тренувальних літаків, але цих туторів, на яких випустили наших льотчиків, вони мають вісімдесят шість машин. Мають кілька льотних шкіл, але вони не потребують такої кількості бойових пілотів. Тобто в них є резерв можливостей. І зараз Велика Британія, ну, я, знаєте, я, скажімо, значить, не перестаю захоплюватись цією країною, бо вона як під час Другої світової війни стала щитом проти фашизму. Так зараз Велика Британія – це щит проти рашизму. Ну, от. І вони просто максимально, от це єдина країна, яка максимально а, виконує те, що було написано в Будапештському меморандумі. Тобто максимально в межу, в межах своїх сил, в межах домовленості союзників виконує свої обов'язки щодо а, Будапештського протоколу.
Ну, але дозвіл на удари вглиб Росії британськими ракетами ми не отримуємо при цьому.
Ну, ми то отримуємо, те не, то не отримуємо. Розумієте, значить, британці згодні, да, Сполучені Штати блокують це питання, в них є свій, свій погляд.
Щось є? Так.
Вони вважають, що застосування, масоване застосування ракет по російській території спровокує Росію на застосування ядерної зброї.
Так.
Ну, важко сказати так чи не так, тому що застосовують ядерну зброю тоді, коли нема іншого виходу. А Росія, у всякому разі Путін, вважає, що вони зараз перемагають, і який сенс вони хочуть захопити нашу територію, який сенс забруднювати її ядерними вибухами. Да? Тобто я не вважаю, що це серйозний аргумент, але, скажімо, я не можу впливати на погляди американських можновладців.
Так.
Да? Значить, вони вирішили, що так. Ну і підтримують, під, притримуються цієї концепції.
Пане Валерію, прошу прокоментувати останні атаки шахедів. На додачу до герані, гербери в росіян тепер є пародія, порожній, болванка, який запускають, аби збільшити навантаження на нашу протиповітряну оборону. З іншого боку, ми бачимо ефективну роботу РЕБ, багато локаційно втрачених, і анонсують якийсь дрон-перехоплювач «Стінг». Наскільки, якими є перспективи України в боротьбі з шахедами найближчим часом і про що свідчать останні атаки шахедів?
Ну, останні атаки шахедів, якби вони були останніми, то я б <clears throat> перехрестився кілька разів, але вони будуть наростати, бо росіяни нарощують випуск цього виду ударних дронів. Крім того, там не стільки наростають атаки шахедів, там все йде вкупі. Там іде, як ви сказали, шахеди, і йдуть гербери, і йдуть ці, господи, як ви сказали, назвали, пародії, да?
Да, герані і гербери.
А от. Да. Ну, герані – це основний ударний, це те, що саме, що і шахеди. Да?
Ну, так, перейменований, так.
Да. От. І зараз росіяни вдосконалюють тактику, вони запускають, ну, у всякому разі була така інформація, що атака йде типово трьома хвилями. Перша хвиля – дві третини оцих пародій і герберів, і третина реально ударних дронів. З метою, значить, там виснажити нашу протиповітряну оборону, щоб ми запустили там якусь кількість ракет, да, вважаючи, що всі ці засоби, все це ударні дрони. Потім йде друга хвиля п'ятдесят на п'ятдесят, п'ятдесят на п'ятдесят ударних і пародій різного типу. А що таке гербер, що таке пародія? Значить, гербер – це взагалі дрон-розвідник, хоча росіяни його використовують просто як фальшиву ціль. Це пенопластовий, пінопластовий дрон з двигуном такої потужності, щоб за швидкісними характеристиками він приблизно відповідав шахеду. Бо інакше наша П П О просто провадила б селекцію повітряних цілей по швидкості, і навіть їх зображення не виходили б радари, якщо б вони різко відрізнялися по швидкості від шахедів. Можна включити режим, там все, що швидкість менше ста кілометрів на годину, не звертати уваги.
Ну, от.
Угу.
Тоді просто по них би не працювали. Але росіяни зробили так, що їхня швидкість не сильно відрізняється від швидкості шахедів. А з пародіями там простіше, там дійсно швидкість невисока, але вони поставили на них лінзи, Люне, лінзи Люненберга, Люнеберга, да? Які просто е, зроблені так, що вони збільшують е, радіолокаційне відбиття від себе. Да? І ця лінза, вона просто фокусує радіолокаційний промінь і відбиває в напрямку радара. Через це радар отримує потужну відповідь, начебто це не просто дрон, а ще літак летить. Да? Хоча швидкість цьому не відповідає. Я думаю, що за мінімальний строк наші зенітники розберуться і теж включать якусь селекцію по тих цілях, що якщо, наприклад, випромінювання відбивається занадто велике, то цю ціль можна просто виключити апаратно, не виводити на екран. Але поки що наші бійці протиповітряної оборони змушені реагувати на всі ці цілі. От, і ну, основна мета росіян – це е, виснажити кількість ракет, для того, щоб коли вони почнуть наносити масовані вже ракетні удари, щоб ми думали над кожною запущеною ракетою, як це було на початку року, коли Сполучені Штати перекрили нам кисень в сенсі ракет. Да? І тоді ми замість того, щоб запускати дві ракети для збиття цілі з вірогідністю нуль цілих дев'ять десятих, запускали одну ракету, а вірогідність при цьому падає до нуль цілих сім десятих, сімдесят відсотків за те, що зіб'ють, і тридцять відсотків за те, що о, там ворожа ракета уникне збиття. Ну, от така ситуація зараз, значить, і добре, що нам союзники, європейські союзники і американці зараз максимально хочуть передати, значить, ну, до відомої дати, хочуть максимально передати все, що ми могли б використати найближчим часом. А Німеччина взагалі перебирає на себе роль основного поставщика, постачальника там зенітних засобів. І німецькі гепарди зараз це основа боротьби з шахедами.
Ем, так. Дрон-перехоплювач Стінг, про який так багато писали, чи не багато, чи не завищені очікування від нього? Це що? Про що йдеться? На, наскільки він допоможе нам?
Це такий, ну, скажімо, знаєте, от зараз те, що відбувається, це я писав про це, про необхідність цього ще в двотисячному році. Публікував статті і в бізнесових виданнях, і в Народній армії на розворот була стаття, що потрібно розвивати безпілотників всякого плану, в тому числі з безпілотників-винищувачів і безпілотники зеніт, зенітки. Да? Значить, чому? Ракет нам критично не вистачає. На е, шахеди витрачати ми їх не можемо. Але е, подібне треба нищити подібним.
І шахеди можна збивати теж безпілотниками. Ну, це в режимі тарану, да, це одноразові уходи. Да? От. І наші е- інженери розробили такі безпілотники, поки що вони не мають чіткої назви. Стінг – це просто, е- так би мовити, е- таке умовне, умовна назва. Значить, там були випробування захід, західних ентузіастів швидкісних дронів, які мають загалом корпус подібний до ракети. Ну, це, скажімо так, квадрокоптер з центральною ракетою. Вони швидкісні, поки що наші дрони там на прототипи наших зенітних дронів показували швидкість сто шістдесят кілометрів на годину. Але цього не досить для того, щоб а, перехоплювати шахеди найбільш, найбільш ефективним способом, методом погоня. Тобто заходити ззади, наздоганяти і влучати а, в ворожий шахед. Чому? У оператора є велика кількість часу для того, щоб точно навестися. Якщо наводити в лоб, то кожний промах, вважайте, ви просто викинули а, на смітник цей зенітний дрон, бо з такою швидкістю наздогнати він не може. Але е, зараз е, розробники, це спільнота «Дикі шершні», вже кажуть, що двісті вісімдесят кілометрів і навіть триста двадцять кілометрів – це вже а, зафіксовані результати в швидкості цих безпілотників. І що вони дають? Вони теж мають вертикальний старт, підйом, наведення і залишаються лише нерозв'язані дві проблеми. Перша – це дальність. Ну, не дальність, навіть не дальність, швидкість, все зрозуміло, є швидкість. Але, але от стеля, питання стелі. Яку, на яку стелю здатні підніматися, на яку висоту здатні підніматися ці зенітні дрони.
Угу.
Бо, наприклад, російський безпілотник, який прилетів над Миргородом, да, і коригував там обстріл нашого аеродрому, ракетний обстріл, він прийшов на висоті п'ять тисяч метрів.
Угу.
А зенітні еф пі ві-дрони на такій висоті дістати його не змогли. От постає питання, чи якщо наші е, зенітні оці е, дрони, тип, типу, ну, подіб, стінгоподібні дрони, якщо вони зможуть досягати по висоті, от, то ми, вони зможуть збивати всі типи російських безпілотників. Бо з геранями і шахедами зрозуміло, вони летять там п'ятдесят, ну максимально п'ятсот метрів. Вистачить і швидкості, і запасу, і дальності, всього вистачить. А от з розвідниками проблема може бути складніша. Якщо тільки більш висока стеля, тоді можна буде працювати по розвідникам. Ну і не треба забувати, що росіяни вже ставлять на свої розвідувальні дрони, ну, мабуть, і на шахеди теж, системи РЕБ, які запобігають ударам еф пі ві-дронами.
Пане Валерію, останнє питання. Чи є ознаки того, що росіяни вже наблизилися до остаточної підготовки масованого удару? Чи будуть чекати холодів, чи, можливо, ви спостерігаєте щось на аеродромах?
Ні, на жаль, це питання до пана Ігната, що спостерігають на аеродромах, да, я не маю такої можливості. От, але те, що росіяни випускають, виробляють, ну, за, за даними ГУР, до ста тридцяти — ста сорока ракет на місяць, а здійснюють запуски тридцяти-сорока ракет на місяць, це насторожує. Це говорить про те, що з однієї сторони, я розумію, що виробництво вони вже нарощувати не можуть, виробництво спадає, так як і виробництво літаків, але воно спадає, скажімо, на десять-п'ятнадцять процентів. А все ж таки високий рівень, і десь ці ракети накопичуються. І вони накопичуються не для того, щоб, значить, там, посилати їх на Далекий Схід або там якісь північні райони Росії, як я розумію.
Пане Валерію, дякую за розмову. Валерій РОМАНЕНКО, експерт з авіації, був моїм співрозмовником. Долучайтеся до дискусії в коментарях під цим відео, тисніть вподобайку і поширюйте відео серед тих, кого любите.